Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні до нашого телеканалу ми запросили голову Херсонської обласної ради Віктора Пелиха. Вітаю вас, Віктор Григоровичу.
Вітаю.
Формат сьогоднішніх діалогів ми розширюємо, адже в студії телеканалу присутні майбутні журналісти, учні академічного ліцею імені Олега Мішукова, які проходять навчання по своїй спеціальності на базі нашого телеканалу. Вітаю вас, шановні друзі. Ось у такому товаристві, Віктор Григорович, ми поговоримо сьогодні, як завжди, про найголовніше, що відбувається і в державі, і в області. Дуже непроста ситуація, така складна погода і за вікном, і, мабуть, в кожному домі. Але життєдіяльність і держави, і області мають забезпечувати органи влади, і законодавчі, і виконавчі. Я б хотіла розпочати з бюджету, який нещодавно було прийнято. Скажіть, будь ласка, яким він є, і що б сталося, якби не прийняли бюджет, як хтось хотів цього?
Ну, бюджет кожен рік приймається краще, коли він приймається в кінці року. Ну, на жаль, нам не вдалося в кінці року прийняти по, скажімо так, об'єктивним чи суб'єктивним причинам, навіть не можу сьогодні вам сказати. Але ми прийняли вже закон на сесії обласної ради. Сьогодні розпочинається з 28-го сесії в районах, в містах. І вони пройдуть консолідовано, де до 31 січня закінчаться районні і міські, потім сільські ради приймуть. І я думаю, що бюджети всіх рівнів будуть прийняті десь до 10 максимально лютого. І це дає можливість цілий рік жити громаді у тому форматі, який на цей час може дати кожен бюджет. Якщо його не приймати, там є така процедура, як 1/12, і тоді з прошлого року беруться якісь там цифри.
Тобто часткове таке фінансування, так?
І часткове фінансування, яке його інколи називають як ручний режим, там, і ще щось. І краще, коли люди навчились і живуть по законам. А бюджет – це і є закон розвитку, існування, функціонування всіх установ, органів, які є бюджетними. Це заробітні плати, це дотації, це субвенції, і Стипендії, дійсно, це навіть вища школа, це ліцеї всі, хто має відношення до бюджету, не до прийняття його, а вже потім виконання цього бюджету, вони залежать від такого рішення.
стипендії, так? виконання, так?
Їхня і життєдіяльність, і Взагалі це життя великої кількості сімей, людей, тому що багато людей живуть на заробітну плату, і це бюджет, він і дає можливість всім зрозуміти, як йому прийдеться жити на протязі цілого року. Якщо коротко, отак.
Керівництво держави наполягає на тому, щоб бюджет цього року був особливо соціально спрямованим. Чи можливо виконання його таким, щоб він був дійсно бюджетом розвитку?
Ну, от в першій частині я з вами погоджуюсь, тому що цей бюджет, він є соціальним. Всі соціальні виплати, які були, їх залишили. І як там не критикують і уряд, і владу, але от така політика на сьогоднішній день, що перше, це треба, щоб люди відчули, що кожен бюджет, який би він не був, він враховує і всі ті потреби, які мають громади. Бюджет розвитку – це теж трошки інше. Для цього треба більше працювати над бюджетом, щоб він розширявся, бюджет розвитку, але він теж присутній і він не задовольняє ні владу, мабуть, ні громади, тому що він не такий великий. І це ті кошти, які повинні бути направлені на розвиток, на майбутнє. Багато таких проєктів, вони закладаються сьогодні. От 44-го року багато говорили про мостовий перехід. Треба він, який він там, це розвиток чи соціальний проєкт, важко сказати, тому що від цього залежить комфорт багатьох людей. От уже є 55 мільйонів, які домовились під гарантії держави. На жаль, ми дотаційна область, під гарантії держави цей мостовий перехід почав фінансуватися. І перші 55 мільйонів вони вже зайшли підрядним організаціям, і вже почнеться будова цього моста. Яка б там влада не була, але там вже стоять сваї, туди вже вкладено 20 мільйонів, і цей в кінці кінців мост, який з 44-го року всі декларують, що він буде, розумієте?
Яка б влада не була, але саме ця влада розпочала будівництво вже таке об'єктивне.
Да. І ви знаєте, у нас мост був на Цюрюпінськ, ви трошечки там, хто постарше, той знає, яка це була подія для Херсонщини, тому що приходилось їздити в Херсон з Цюрюпінська аж через Каховку. Або паромна переправа, а взагалі, коли лід був, це була проблема. От його зробили, вже всі забули про це, що цей мост побудували ще в Радянському Союзі. І от за ці 3 роки нам вдалося здати 3 моста. Ну, 2 вже здали і один запустили. Це теж, я вважаю, показники для влади. Це і є те, що стосується всіх громад. В Олександрівському районі, от на Миколаїв, хто їздив, бачили, він там 5-7 років стояв. І це те, на що влада повинна яким-то чином впливати. Можливо, це навіть інвестиції от в Херсонську область. Вчора ми були на Даноні і здали там теж Ну, скажімо так, логістичний центр, ну, саме такої компанії, яка на світовому ринку є домінуючою. І це невелика, можливо, інвестиція, 15 мільйонів, але там 28 робочих місць. І оце і є те, що дасть можливість нам всім жити краще. Якби у нас запрацював нафтозавод, якби у нас запрацював суднобудівний завод, машинобудівний, ну, раніше комбайновий називали завод, от якби вони хоча б на якісь відсотки кожен рік збільшували своє виробництво, я думаю, ми б тоді могли краще говорити про бюджети розвитку. Тільки виробництво може дати можливість громаді області впливати на ці події. Якщо ми збираємо мільярд 400 податків, то використовуємо 3 мільярди, більше 3 мільярдів. Розумієте, що держава нас просто дотує. А хотілося б, от якщо б ці підприємства, про які я сказав, вони запрацювали, я думаю, щоб ми з дотаційної області стали б абсолютно самодостатні. Оце і є завдання.
І тоді можна говорити про розвиток, правильно, Віктор Вікторович?
Да. Тоді, а якщо там у нас залишається в залишках 26 мільйонів, ну це абсолютно ті цифри, які практично не задовольняють ні громаду, ні молоде покоління, ні більш старше. І сьогодні ми говоримо про те, що нашого бюджету не вистачає навіть на те, щоб профінансувати захищені статті, тому держава нас дотує. На жаль.
Дякую, Вікторовичу. Я думаю, що зараз треба надати слово нашим журналістам. Будь ласка, я прошу.
Вікторе Григоровичу, ми знаємо, що ви професор, доктор наук у галузі генетики. Як ви вважаєте, який розвиток надасть суспільству ця наука?
Давайте я вам скажу просто деякі цифри по генетиці, і ви зрозумієте, що це дуже серйозно. Генетикам вдалося зробити те, що, мабуть, ніхто не хоче вже є і ну, такі речі, які хочуть всі. От є такі хвороби, яких практично ну, дуже важко лікувати. І от генетики знайшли спосіб, генетичний вплив на це, от, впливають на саму клітину і розуміють, що таким чином можна повпливати на хворобу. І є ще одне, я думаю, що цього, мабуть, ніхто не хоче. Сьогодні генетики говорять про те, що наскільки далеко пішла генетика, що можна говорити про генетичний код кожної людини. І кожна людина може узнати, коли ну, дата народження ви її знаєте, і друга дата, вона теж не дуже приємна, але так людство існувало і до нас, і буде після нас, і кожна живий організм. От генетики наскільки далеко пішли, що вони готові зробити і це. Генетики можуть впливати вже на Те, хто буде народжуватись, це будуть дівчата чи будуть хлопці. Багато держав заборонили ці дослідження, але це вже роблять на сьогоднішній день, це не є проблемою. Тому я думаю, що сьогодні генетика далеко пішла і буде ще далі йти.
Прораховується і генетична обумовленість, так?
А якщо перевести її в ту сферу, де я працюю, там давно генетики вже попрацювали, і годівля йде на генетичному рівні, Сполучені Штати, там і такі держави, які достатньо розвинені, вони вже читають генетичний код, впливають, комп'ютер далі працює, говорить, як треба, щоб вже виробничники працювали в цьому напрямку, і практично переводиться вже з інтелектуальної плоскості, де треба, щоб людина думала, вона в технічну можливості, але треба ж дійти до того, щоб розуміти, як працює організм живий.
Зрозуміло, прошу.
Здравствуйте, доброго дня. У мене питання як до керівника області. Яке майбутнє ви бачите для Херсона і Херсонщини?
Я достатньо амбітна людина і виріс на Херсонщині. І мої батьки тут росли, мої діди, прадіди, і абсолютно от всі мої коріння знаходяться на Херсонщині. Я хочу, щоб Херсонщина була домінуючою областю в науці, в культурі, в виробництві, і вона такою і була. Раніше було такий вираз, там, навіть в Петербургі, в Ленінграді, що хотіли б так жити, як живуть на Херсонщині. От я хочу, щоб знову це повернулося і говорили, хочемо жити так, як живуть на Херсонщині. Я вірю, що тільки інтелектуали зможуть змінити життя своє і життя всієї країни. От ті питання, які ви задаєте в генетиці там, і в інших науках, тільки ті діти, які навчаються для того, щоб краще жити. Тільки ті діти, от сьогодні це вас стосується, які хочуть взяти відповідальність за те, що відбувається в своїй державі. І ті, які люди всі взагалі хочуть добра, то вони думають, як будувати от, сім'ю, як будувати свої, там, відбудувати свій дім, там, квартиру, підприємство і збудувати таку державу. От мені б хотілося, щоб це було так, як в Швейцарії. Там взагалі, якщо ти порушив спокій, людина спала, то ти можеш подати до суду, і суд прийме таке рішення, що воно задовольнить всіх. Я хочу, щоб всі державні органи працювали так, щоб це було, ну, вони розуміли, що вони працюють для того, щоб створити такі умови для людей, щоб вони відчували, що вони найняли тих людей, які сьогодні на цей час їх задовольняють. Якщо вони не задовольняють, щоб був механізм абсолютно На законних підставах, як це змінити і найняти нових чиновників, щоб чиновники розуміли, що це не подарунок, а важка робота от на таких посадах, як і моя. І от я вважаю, це б тоді була та країна, про яку ми всі мріємо.
Дякую, Вікторе. Ми анонсували сьогоднішній наш ефір, тому у нас є запитання від телеглядачів. І зараз наша колега Аня їх може озвучити, так, Аня?
Спрашивает у нас Виктория Надеева, какая судьба кинотеатра «Украина»? Потому что уже обещали его достроить.
Да, я зустрічався з інвестором. Він пообіцяв, ви знаєте, я хотів би сказати перед тим, як відповісти, що мені сказав інвестор. Я думаю, що інвестор наш херсонець, він інвестує кошти свої туди, або кредитні кошти. І він так збудував цей перший поверх, от, ну, називають його ще інколи фундаментом, але це є, для них буде перший поверх, який знаходиться в землі. Так, що всі дивуються. Він наскільки якісно це робив, багато туди вклав коштів, що, мабуть, будує для себе, а не для продажі. Це перше, що добре. А якщо тепер дві цифри назвати, одна до 9 травня, повинні стіти, бути і дах. Можливо, ця погода сьогодні. Вони обіцяли, що вже одна стінка буде йти. Не хочуть, мабуть, будувати по морозові, щоб не нарушати технології. До 9 травня це буде стіни і дах. А до Дня Незалежності сказали, що, можливо, він ще не буде працювати, тому що там багато треба всередині, щоб запустити його. Але буде і благоустрій, що вже херсонцям це не буде заважати, ходити там, вони можуть вже відпочивати, можливо, ще не буде працювати. Я думаю, що до кінця року цього, це вже сам інвестор заінтересований в тому, що воно запрацювало, тому що кошти вклав, треба, щоб вони працювали вже на бізнесмена. Я думаю, що це буде прикраса. Ви бачили, архітектора презентували, в газетах були. Я думаю, що ця площа, колись ми її, можливо, називемо, бо вона так і залишиться, але вона абсолютно буде білою, і всі будівлі будуть білими, і будуть трава, і білі будівлі. Це, ну, красиве місце буде.
Чи можете ви надати секрет, рецепт, як досягти успіху? Та чого, на вашу думку, не вистачає сьогоднішнім підліткам?
Я багато по світу поїздив і задавав одне питання. Перед тим я вам задам питання, ви мені відповісте. Для чого вам потрібна вища освіта?
Для того, щоб було гарне майбутнє, гарна професія.
Я дам відповідь, я дослідження провів.
Ну, вища освіта для того, щоб реалізувати себе у житті.
Ну, десь близько. Ти так само думаєте, да? А я от був в Південній Кореї, ви знаєте, що да, найкращі вкладення, це я 2 місяці там прожив. Я був в Китаї, заходив в університет, в Португалії в університети заходив, тобто Франції, значить, і задавав одне питання. Скажіть, для чого вам треба вища освіта? Всі відповідали 99% для того, щоб презентувати себе на першому робочому місці.
Ну, це майже те, що ви говорили, але от точна відповідь. Всі розуміють, без вищої освіти першої презентації не може бути. Це вони знають, коли туди йдуть. Потім їм дають ще 3 місяці для того, щоб вони показали, що вони здатні те, що вони навчилися, реалізувати. І потім у них відкривається їх майбутнє вже. Вони розуміють, що від освіти залежить їх майбутнє, по-перше. Другий рецепт – це не треба ніколи лінитися і кожен день треба багато працювати. Третє, от що, щоб не заважало в житті, ви повинні вірити, що ви кращі з кращих, в себе вірить, саме головне. І що ви можете на цьому світі все зробити те, що ви захочете. Я маю в виду позитив. І якщо у вас такі будуть наміри, якщо у вас такі будуть амбіції, ви всього досягнете тих завдань, які ви перед собою поставите.
Доброго дня, Вікторе Григоровичу. Ми сьогодні дуже багато говорили про сферу, в якій ви працюєте. А ким ви мріяли стати у дитинстві? Чи справдилися ваші мрії та очікування?
Знаєте, я вам відкрию, мабуть, секрет. Я нічим не відрізнявся від тих дітей, які мріють. Кожне покоління, я тільки сьогодні не знаю, от у мене є внук, він же кожен день кимсь мріє, і кожен день мрія збувається. Я навіть своїй мамі от запитував, от скажи, як я себе вів, коли був дитиною. І ми всі, коли у нас з'являються діти, ми думаємо, як їх так виховати, як нас виховали наші батьки. І батьки відповіли, от ми вам говорили, от показували позитивних людей, говорили, от вони відбулися, про те, що я вам говорив, завдяки тому, що вони багато працювали. От, щоб абсолютно.
Наочні приклади, яке мають значення, Вікторе Григоровичу, от у цьому контексті?
От наочні приклади, це дуже багато залежить від батьків, як батьки налаштовують. Генетично заложено багато, і ви за генетику мене сьогодні питали. Так я от відкрию вам секрет, що на генетичному рівні можна сказати, може бути там людина ну, склонна к суїциду, вона може бути ще якою. Тобто це не так вже важко робити. І якщо все об'єднати, і людина сама себе провела, і вона хоче на це якось повпливати, то вона буде впливати. Якщо вона слаба, вона завжди буде йти за течією і взагалі, мабуть, ніколи нічого не досягне. У вас все попереду абсолютно. Тому які ви завдання собі поставите, от коли ви спитаєте, я хотів там в аграрному секторі працювати, от що я не хотів, так це в аграрному секторі працювати. Сьогодні я не жалкую, якщо б я почав своє життя знову, я пішов би туди, робив би те саме. Тому от важко тими. Це дитинство, і це саме щасливе, те, що у вас є.
Так, прошу ще, Микола. Так, Микола.
Виктор Григорьевич, вот у меня вопрос. А какая судьба ждет Суворовский торговый центр «Оскар»? Он же не работает. Там будет, ну, тут какие-то планы по поводу него?
Да, это вроде бы и простой вопрос. Я вам тогда на русском так и отвечу, да? Вроде бы и простой вопрос, но вы знаете, что каждый Объект, который строится, он, в принципе, надо, чтобы как-то это воспринимали и жители. Если вы спросите меня просто как жителя, а не как руководителя, я и сам до сегодняшнего дня не воспринимаю это сооружение, потому что я вырос на Суворовской, я тут ходил и в школу, и в молодости, когда таким, как вы, был, бегал по Суворовской, и она мне нравилась вот с ее историческим прошлым, значит, я любил это место. И когда там надо что-то отстраивать, то надо строить то, что там раньше стояло. Это и есть тогда гармония с тем, что хочется жителям, и вот там строят. Есть такие примеры? Да, есть. Повыкупали таким же образом здания, построили один к одному такие, какие были 200 лет назад. Они сегодня чуть-чуть там дизайна добавили современного. И сегодня все ходят и в Одессе там радуются. И все, кто вырос, вот как и я, вот знаете, это вот меня минимум смущает, что это здание стоит, оно никак не гармонирует со старым Херсоном, который там был. И поэтому, наверное, у него судьба, может, когда-то привыкнут жители Херсонщины, и оно будет работать так, как бы нам хотелось. Но вот, может, ваше поколение уже к этому по-другому отнесется. А наше вот так относится к этому, что это неудачный проект. И хотелось бы, чтобы он работал, конечно, уже построили, не будем же мы ее разваливать. Но есть много таких случаев в государстве, где люди не пришли туда ни при каких обстоятельствах, и пришлось разобрать здание. И мне не хотелось бы, чтобы судьба была этого здания. Я думаю, что найдется инвестор, который начнет работать, но большинство херсонцев пока вот так, я не знаю, как вы воспринимаете, я вас не спрашивал, но большинство херсонцев воспринимает это как объект, который построен не в том месте, где он должен стоять.
Ну, в архитектуре есть такое понятие экстерьер, который не должен нарушаться, да? Когда, наверное, происходят такие изменения, то и последствия соответственно.
Ну, как-то там вот кто-то один думал, что будет все хорошо, и вот ну, построили это здание, но вот как-то оно никому радости не принесло. Вот так бывает. Это и есть то, о чем да, вы и спрашиваете, говорите.
К сожалению.
Я ж не могу детей обманывать, я мог обосновать, я ж профессор, что это будущее, это радости. Но вот, к сожалению, радости мало, а здание есть. Поэтому будем думать, что с ним делать.
Так, запитання від телеглядачів ще, Аня, прошу.
Чи будуть впливати складні погодні умови на врожаї Херсонщини?
На жаль, сьогодні погодні умови, які тільки для Херсонщини є такими, сьогодні з'являється обледеніння полів, і це тяжка ситуація. Там сьогодні є тривога у аграріїв, вони там мало вологи, мало при тому, що осінь була важкою, і Багато тих факторів, які сьогодні заставили багатьох науковців, виробничників задуматися, як же буде далі. Будемо надіятися, що сьогодні кажуть, що потепління наступить через 3-4 дні, що так відбудеться і просто розтане та льодова корка. 2003 рік таким самим був. Місяць чи півтора було обледеніння, і просто всі врожаї, які були достатньо нормальними, вони просто загинули. Хотілося б, щоб цього не відбулося в 2014 році. Ми на це дуже всі сподіваємося, тому що проти цього немає. Це природа сама от так розпоряджається. Ви бачите, на жаль, мабуть, люди того довели теж своїм нерозумним використанням природних ресурсів, що от сьогодні є такі катаклізми у всьому світі, і вони погіршуються, на жаль.
Наука сільськогосподарська може якось допомогти у цьому питанні?
Наука може сказати, як в цій ситуації себе вести, що треба робити, рекомендації.
Рекомендації, так?
Якщо це є природа, то цього запобігти не можна. От я вам скажу, що може наука. Сьогодні 300 мм осадків випадає на Херсонщині, десь 300, там 310. Наука може збільшити завдяки новим технологіям. Абсолютно Академія наук розробляє такі на 100 мм в зимні часи збільшити. Оце є наука. Наука от зробила аналіз і сказала, що насаджень на Херсонщині мало, їх всього 4%. А треба, щоб мінімум було насаджень зелених 8%. Тоді сам клімат буде сам утримуватися таким, як би нам хотілося. Тому я хотів би вас закликати, якщо ви читаючи, діти, ви журналісти, то сьогодні обласна рада прийняла таке рішення і звернення, що не треба вирубувати ті ліси, не треба вирубувати ті дерева, тому що ми на півпустелі вже сьогодні. Оце може наука. Тоді зміниться мікроклімат. І от якщо ми почнемо думати як науковці, як розумні люди, то ми повинні подумати, як же нам створити ті умови, які природнім шляхом будуть той мікроклімат утримувати, який він нам потрібен. Ми вмішуємося в саму природу і думаємо, що вона нам не скаже, що ми недобре робимо. От вона нам і сказала, якщо ми не зробимо цього, то Херсонщина може взагалі стати пустелею. Ми і так в пустелі живемо, ви знаєте, сама велика пустеля єдина в Європі, вона на Херсонщині. А то ми ще й створюємо такі умови, що вони не відповідають ніяким науковим рекомендаціям. І от чим більше буде розумних людей і умних, да, тим все-таки суспільство повинно зрозуміти, що тільки ті, хто багато навчався, вони можуть створити той продукт, який можуть використовувати всі. Оце аксіома для мене. Чим більше розумних, тим краще держава.
Дякую, Віктор Григоровичу. Оскільки у нашого гостя сьогодні брак часу, дуже обмаль його, так? Я прошу останнє запитання і на цьому будемо завершувати сьогодні. Прошу.
Що для вас значить вислів "бути людиною"?
Це достатньо складне питання, воно філософське, ви його задали. Да? Людина, вона повинна відрізнятися від тих інстинктів, які мають і звірі, всі живі організми. Людини є мозк, вона повинна спочатку думати, а потім діяти. Тому що у всіх інших живих організмів у них взагалі працює тільки інстинкт. Якщо є дитина поруч, якщо є захист там, і тварини, вони взагалі живуть інстинктами. А людина живе розумом і повинна. В неї є інстинкти, які вона використовує, від цього ви нікуди не подінетесь. І люди придумали собі правила, вони самі. Вони називають їх інколи законами, інколи моралю, інколи як завгодно. Але якщо ти хочеш, щоб до тебе відносились ну, так, як тобі хочеться, то роби це по відношенню до других людей. Не може бути двох правд. Твоя правда і правда всього суспільства. І якщо так кожна людина буде відноситися, ну, якщо я не хочу, щоб мені робили щось погане, то я й сам не роблю на цій землі нічого такого поганого. Тому що я свято вірю в те, яка дія, така буде і протидія. І якщо перенести на сьогоднішні дні, то я взагалі не можу погодитись з тим, що в державі Україна існує насилля, там і все. Оце призведе до того, що ми ніхто з нас не бажає, і взагалі людина, це звучить на землі серед живих організмів, це сама сильна істота, яка повинна відповідальність взяти за все, що відбувається на землі. І перед звірями, і перед природою. Якщо вона візьме, то це і є людина. Якщо вона не бере на себе відповідальність, значить це трошки вже пов'язано з інстинктами.
Можна це сприймати і як...
Ви мені філософське питання задали, я вам постарався філософськи відповісти.
І можна сприймати це і як побажання, так, Вікторе Григоровичу, сьогодні?
Я подивився цим дітям в глаза, значить, вони всі дуже розумні, і я думаю, що вони правильне рішення в своєму житті будуть приймати. Я студентів люблю, до них відношусь як до кращої, ну, скажімо так, да, групи людей, які є на землі. І тільки від них, от як сьогодні ми, викладачі, що ми вам зможемо передати, чому ми навчились, так буде через 20 років в нашій країні. Це аксіома теж. І чому ми, от ви сьогодні думаєте, що в вашому житті вже все відбулося. Ні, воно тільки ще накопичується. І через 20 років ви своїми руками будете будувати свою країну. І від вас буде дуже багато залежить. Це кожні 20 років змінюється одна генерація І от так нічого з цим не зробиш, так світ існував до нас, і так він буде після нас існувати. І мені хотілося б вам побажати, щоб ви розуміли, що 18 там років вже, це вже достатньо дорослі люди, і треба стартувати. Якщо ви свій старт почнете з 30-40 років, нічого ви в цьому житті не вспієте. Це вам ще один формула успіху. А сьогодні пішла підготовка, ви навчаєтесь в кращому із ліцеїв. Я дуже поважав професора Мішукова, ми з ним багато часу провели разом, мінімум 4 рази в неділю говорили, дискусії проводили. Це сама розумна людина була, одна із самих розумних людей, з якими я спілкувався. І тому я думаю, що в такому ліцеї не можна вчитись на других умовах. І я вірю в те, що в пам'ять професора Мішукова ви зробите все, щоб життя було на землі, ваше персональне на землі, в вашому університеті таким, про яким всі мріють.
Дякую, Віктору Григоровичу, дякую всім учасникам сьогоднішньої нашої програми. Це була програма «Діалоги». Дякуємо вам, шановні друзі. До наступної зустрічі в ефірі.